Наркобізнес за ґратами. У Рівненському СІЗО 40-річний лучанин організував схему з продажу наркотиків серед засуджених. Раніше чоловіка затримали за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Втім, на шлях виправлення він не став, а навпаки, вирішив продовжити знайому справу.
Як праву руку залучив до наркобізнесу 38-річного утриманця пенітенціарної установи, а також ще кількох утриманців СІЗО та двох осіб з волі. Останні скуповували наркотичні засоби, формували пакунки та здійснювали перекиди безпосередньо на територію установи.
Після отримання пакунків кримінальний авторитет та його довірена особа розподіляли наркотики серед засуджених.
Підтримуючи злочинні традиції, смотрящий та його довірена особа віддавали частину отриманих від реалізації наркотиків коштів на так званий общак. Решта розподілялася лідером угруповання між учасниками організованої злочинної групи.
Операція з ліквідації тюремного наркобізнесу відбувалася у два етапи. У вересні 2023 року поліцейські перекрили канал надходження наркотиків до Рівненського СІЗО і провели 12 обшуків за місцями перебування та проживання фігурантів.
Після проведення додаткових слідчих дій співробітники поліції отримали докази встановлення та поширення організатором угруповання злочинного впливу на території виправної установи. Тож 13 березня поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення ГУНП в Рівненській області провели другий етап операції для притягнення до відповідальності усіх учасників злочинного угруповання.
В залежності від розподілених ролей учасників організованої злочинної групи, дії кожного з них кваліфіковані за кількома статтями. Максимальне покарання за вказані злочини – позбавлення волі на строк від 9 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Ілля Томашевський, новини Рівного.